Всім привіт! Дане відео я знімаю для того, щоб, можливо, когось е, остерігти, чи як мінімум е, дати над чим подумати, хто працює е, із е, наборами Dimensions і канвою саме такого кольору, про який сьогодні піде мова. Для експерименту я взяла набір е, Європейське бістро, е, оригінальний набір. І ми поговоримо про канву, яка в нас називається grey. Дуже в багатьох наборах, де фон залишається, де багато неба чи моря, саме в комплекті йде саме ця канва. Це канва сірувато-голубувата, швидше голубувата з сірим відтінком. І в мене вона в двох роботах повела себе по-різному. Це канва, яка не стірана, не попрасована, ніхто з нею нічого не робив. Буквально п'ять хвилин тому я її дістала із набору. І вперше проблеми з нею я побачила тоді, коли відшила оцей свій набір. Це також був оригінальний набір. І в одному з перших моїх відео про мої оформлені роботи я вже показувала. От як від маркера повела себе ця канва. Просто покраска, як я розумію, в канві дуже обережно потрібно з нею поводитися. Дуже погано зафіксований колір. І ці полосочки не від відбілювача, не від миючих засобів, а саме від того, що зійшов синій маркер, маркер, розмітка зійшла, і разом з маркером зійшла частинка кольору, та, що знаходилася саме під лініями розліновки. Бачите, наскільки білі квадратики в мене залишилися. І отака шахматка в мене залишилася на всіх участках, де була канва не зашита. Зашивати напівхрестиком не хотілося, тому що об'єм картини втрачався. Картина висить високо, про це крім мене і домашніх моїх ніхто нічого не знає, інші думають, що так і треба. Але просто е, якщо по-доброму, то так не має бути. І тепер ще раз цю канву. Я не пам'ятаю, з набору від Dimensions я вишивала на... збільшувала розмір, Memory Lane, здається, вишивала, і там в наборі був оцей кус-, точно, цей кусочок канви. І я його поміняла на більший каунт. І я вам хочу сказати, цю кусочок канви цей я використала для оформлення свого комодика під ножнички. І саме цю канву Три рази я прала. Один раз після того, як я на ній починала вишивати все-таки оригінальний набір, і мені не сподобалось, як лягають ниточки, захотілося більшого розміру картини. Потім я її попрала, і перед тим, як вишивати оцю павутинку, я ще раз попрала, тому що більше року в мене валялася ця канва в комодику. І після того, як я маркер змивала, яким я розмічала павутинку і малювала свого павучка, я попрала її ще раз. Знову ж таки, ніяких відбілювачів я не додавала. Був просто водичка із не пральним порошком, а шампунь. Трошечки шампуньки я додавала. Я не терла цю канву, я її не прала руками, я її просто ополоснула в мильній водичці, сполоснула чистенькою. І наскільки втратила колір сама канва. Ви можете бачити, яка різниця. Тобто сірий тон залишився, а голубий, блакитний тон майже зовсім змився з цієї канви. Так що дуже будьте обережні на рахунок розміточки і, стикнувшись з такою проблемою, хочу попередити, можливо, когось від от таких ситуацій. Вам всім дякую за перегляди і па-па!